Шановні учасники, в цьому відео ми розпочнемо показувати вам, як користуватись нашою платформою. Коли ви зареєструвалися на наш курс, ви бачите дуже багато курсів. Ви переходите на потрібний курс з акселератору, натискаєте, і перед вами відкривається цей курс. Ви маєте зробити перше завдання, яке називається «Розпочніть роботу». Ви відкриваєте це завдання. І в цьому завданні треба виконати всі пункти, які ви бачите. Спершу треба переключити свій обліковий запис на українську мову. В деяких завданнях ви будете бачити внизу галочку «Помаркувати як завершена». І ви натискаєте її, вона стає зелененькою. Тобто це означає, що це завдання виконано. Тут у вас також з'являється галочка, що це завдання виконано. Ви маєте надати нам відповідь на такі питання, як перевірити свою відповідність критеріям. Ви починаєте з заповнення форми, яка має тільки два запитання: професійна категорія, до якої ви належите, а також країна вашого проживання. Я натискаю вибірково, ви маєте вибрати ваші країни і підтвердити вашу відповідь. Далі, коли ви повертаєтесь назад до курсу, це теж галочка означає, що ви виконали своє завдання. Ми також просимо вас запрошувати колег приєднуватись до акселератора, копіюючи це посилання і повідомлення, запрошуючи колег приєднатись до акселератора. Як ви бачите, знову повторюється така ситуація, що ви маєте натиснути кнопочку, що це завдання виконано. Коли ви натискаєте, що воно виконано, ми бачимо, що ви виконали це завдання. Це потрібно зробити для того, щоб тут, де ви бачите зліва маленькі замочки, вони відкрилися і ви мали доступ до наступних завдань. Далі ми вас запрошуємо представитись на платформі. Для того, щоб представитись в акселераторі вашим колегам, вам потрібно створити одну тему, назвати себе і прокоментувати. Наприклад, я напишу від імені однієї учасниці. Я написала тему «Привіт всім» і представилась. Ви маєте, звичайно, зробити це трошки довше, зробити нормальне представлення на платформі, але щоб пройти далі, вам також потрібно буде прокоментувати чийсь допис. Наприклад, я коментую допис іншого учасника.
І знову це завдання у мене виконано. Далі у вас відкривається крок перший, і ви маєте поділитись тим, що саме ви хочете зробити. Тут ви побачите форму, яку ви розпочнете, надасте відповідь на 7 запитань, які ми до вас поставили. Це і є ваш план. Далі вам потрібно буде надати зворотній зв'язок вашому колезі, який також заповнив цей план. Зараз я його не бачу, тому що він у мене ще закритий. Після цього ви отримаєте зворотній зв'язок від колеги, який переглянув ваш план. Також ми пропонуємо вам отримати зворотній зв'язок від команди ППД. Протягом 48 годин ви отримаєте розгляд вашого плану та рекомендації, як його покращити. Акселератор розрахований на 4 тижні. Протягом 4 тижнів у вас будуть абсолютно однакові активності, але ми просимо вас виконувати все крок за кроком. Кожен тиждень розпочинається з понеділка, в якому ви запрошуєтесь до участі у зустрічі, а також вам пропонується запросити колегу приєднатись до акселератора. Коли ви запросите вашого колегу, будь ласка, помітьте ваше повідомлення як вже зроблено. В понеділок ми просимо вас всіх визначати свою мету на цей тиждень. Це всього лише два запитання, на які ви маєте надати нам відповідь. Більш розвернуте запитання і більш коротке. Ви надаєте нам відповідь. І в понеділок ми запрошуємо вас приєднатися до навчальної зустрічі. Якщо ви не змогли приєднатися до зустрічі, у вас буде доступний запис наступного дня. Ви можете переглянути цей запис і потім помітити це як виконане. Також кожної середи ми запрошуємо вас обговорити ваш прогрес на форумі. На форумі ви маєте створити тему і розказати про ваш прогрес, про ваші виклики, про все, з чим ви стикаєтесь. Ви можете ділитись успіхами, поставити запитання до ваших колег. Як бачите, тут дуже багато колег беруть участь і коментують один одного. І кожної п'ятниці ми просимо вас надати нам маленький звіт про те, як ваші справи просунулись на цьому тижні. Цей звіт складається із декількох запитань. Запитання стосовно прогресу, чи як ви виконали свою щотижневу ціль, чи використовували ви ППД, і що ви ще робили на цьому тижні, а також ми хочемо, щоб ви надали нам відповідь.
Більш розгорнуто про те, що ви робили, поділитися якимось викликом. Кожної п'ятниці ми чекаємо на звіт від вас. І так буде повторюватися всі наступні 4 тижні. Дякуємо.